Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо готувати одразу три страви з риби. Ніжні тефтелі у томатному соусі, соковиту запечену рибку з овочевою подушкою та неймовірно смачні рибні котлети. Усе дуже просто, доступно і, головне, смачно. Тож залишайтеся зі мною, готуємо разом. Почнемо з тефтелій. Я попередньо приготувала фарш філе сайди. Цибуля, часник – усе пропускаємо через м'ясорубку. Додаю сухарі, яйце, приправи, сіль та перець до смаку і вимішую. Залишаю масу відпочивати на двадцять-тридцять хвилин. Поки фарш настоюється, готуємо соус. Цибуля, морква, томатна паста, спеції і все заливаю томатним соком. Даю прокипіти кілька хвилин. З фаршу формую кульки, обкачую в борошні, злегка обсмажую і перекладаю в соус. При бажанні додаємо бульйон або воду. Тушкуємо під кришкою десять хвилин. Подаю гарячим зі свіжою зеленню. Дуже смачно з картоплею чи рисом. А тепер приготуємо щось не менш смачне – запечену рибу з ніжними овочами. Це універсальний рецепт, який сподобається всій родині. Я взяла дві тушки хека, почистила і нарізаю порційно. Для маринаду змішую майонез, сметану, сіль, перець та приправи до свого смаку, гірчицю в зернах, часник, пропущений через прес, та кетчуп. Все добре перемішую та заливаю рибу. Тим часом готую овочеву основу. Цибулю нарізаю півкільцями, моркву тру на терці. На сковороді обсмажую до легкого золотистого кольору, солю та перчу до смаку.
У форму викладаю овочі, зверху мариновану рибу разом із соусом, накриваю фольгою і запікаю тридцять п'ять сорок хвилин при сто вісімдесят градусах. За десять хвилин до готовності зніму фольгу, щоб утворилася рум'яна скоринка. Результат – соковита рибка з ніжними овочами. Ідеально з картопляним пюре чи рисом. А тепер страва, яка стане чудовою альтернативою м'ясним котлетам. Це мої улюблені рибні котлети з сайди. Спочатку замочую кілька скибок білого хліба в молоці. Цибулю та чесник обсмажую на олії з вершковим маслом, трохи підсолюю. Філе сайди пропускаю через м'ясорубку разом із салом або вершковим маслом. Додаю замочений хліб, обсмажену цибулю, яйце, спеції, свіжу зелень. Усе гарно вимішую і даю відпочити в холодильнику. Формую котлети, обкачую в сухарях і смажу по дві-три хвилини з кожного боку до золотистої скоринки. Виходять ніжні, соковиті й дуже ситні. Подавати можна з будь-яким гарніром або салатом. Ось так за один день ми приготували три чудові страви з риби: тефтелі, запечену рибку та ніжні котлети. Усі рецепти прості й доступні, але результат неймовірно смачний. Готуйте з задоволенням, діліться з близькими і нехай на вашому столі завжди буде смачно. Всім миру та добра!